Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити будемо про гібридні війни, які Росія влаштовує, та про її заяви. Також з нами на зв'язку Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт із російських гібридних впливів у світі. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо із заяв кремлівської цвілі, яку розібрали в Інституті вивчення війни. Ми пам'ятаємо, як він сидів і лякав українців та й весь світ балістичною ракетою «Орєшнік». Ми пам'ятаємо і приліт «Орешника», і от бачимо зараз, що ось Путін, він зосередився на цих заявах і неодноразово повторює «Орєшнік», і в їхньому просторі ось їхньої пропаганди так само, ну, вони це називають засобом масової інформації, так само фігурують різні заяви про «Орєшнік». Так ось Інститут вивчення війни, він дійшов до висновку, що, мовляв, він зараз зосередився саме на цій зброї, тому що він хоче відійти від ядерних погроз світу. Як ви бачите, це справді, от, по-перше, чи ви погоджуєтеся із цією заявою, що він намагається відійти від ядерних погроз? І якщо це так, то у зв'язку із чим?
Ну, однозначно, можливо, він хоче пом'якшити ті ядерні погрози, які відбуваються, хоча російській пропаганді це не заважає. От оце брязкання ядерної зброї, як би там не було, воно продовжується. Там лише відео, наприклад, вузькоспеціалізованих щодо зриву мобілізації та рекрутингу в Україні, росіяни щотижня таргетують на українську аудиторію до 6 тисяч одиниць. Стосовно безпосередньо цього кедра Орешника, Ярса, Рубежа, який вони відповідно розробляють, яким вони нанесли удар без заряду по Дніпру, то Російській Федерації насправді дуже мало козирів. Ми ще досі, не дивлячись на те, як би нам не було важко, утримуємо плацдарм у Курській області. Росія змушена фактично зараз тікати із Сирії, та евакуація, яка відбувається оці поспіхом, ну це фактично втеча кремлівських посіпак, які ще донедавна претендували на цю територію і мали свої логістичні бази безпосередньо впливу на Африку. І цією архітектурою безпеки безпосередньо займався Пригожин. І от, власне, падіння російського режиму – це одна із причин, тому що ПВК «Вагнер» більше не існує, а ті поодинокі бойовики їх змусили підписати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. Стосовно переваг застосування кедра Орешника, то їх фактично немає, тому що ця зброя ефективна лише якщо використовувати ядерний заряд. Більше шкоди економіки, нашій енергетичній системі, цивільній інфраструктурі, людські жертви росіянам приносять їхні масовані комбіновані атаки. Вони дійсно мають, якщо ми візьмемо оті атаки, які були вже, здається, там 3-4 тижні тому, то вони мають ще запас для нанесення подібних 3-4 ударів масових, де основним елементом є крилата ракета Х-101, а також дрони типу «Шахед», і так само інша зброя – це балістика і аеробалістика, то от вона приносить більше руйнувань і жертв. Єдина перевага, що якщо вона буде споряджена, ця зброя, неядерним зарядом, то, звісно ж, Україна досить таки обмежена у системах протиповітряної оборони, але окремі елементи системи «Петріот», наприклад, вони можуть збивати окремі елементи, точніше, не можуть збити саме цей «Орєшнік», але коли він розділяється на 6 окремих частин, кожна з яких так само розділяється на окремі заряди, то от якраз окремі частини ми можемо збивати наявними системами «Петріот», і не всі, але щоб мати більший відсоток збиття, нам потрібно, щоб західні партнери, зокрема американці, допомогли нам провести більш глибшу модернізацію наявних систем «Петріот». Тому що інші системи, це, зокрема, більш сучасні і новітні, це, зокрема, і системи ТАД, і інші, вони є дуже і дуже дороговартісними. І, наприклад, експортні варіанти собі змогли дозволити досить таки багаті країни, такі як Саудівська Аравія, здається, Об'єднані Арабські Емірати чи якісь подібні країни підписали такі контракти. Тому ще й пересторогою для росіян є те, що випробування цього «Орешника» не проходили доволі таки гладко. Там та інформація, яка є у відкритих доступі, говорить про те, що приблизно 50 на 50% був успішних випробувань. Зараз можна говорити, що таких подібних дослідних зразків у них 10 одиниць. Тому те, що росіяни зараз витискають максимальний інформаційний ефект уже із того застосування, яке відбулося, це пов'язано з тим, що вони піднімають ставки. Це як поганий гравець в покер, який не має якихось яскравих козирів і намагається залякувати світ, в тому числі і українське суспільство. Бо якщо, до прикладу, я прихильник того, що можливо буде повторне застосування, це може бути, ми завжди маємо бути готові до цього. В першу чергу це морально, це війна, і ми воюємо з набагато більш потужнішим ворогом. Але якщо цей запуск буде неуспішний, то вся ця риторика і та істерія, яку розгорнули росіяни навколо свого «Орешника», то вона просто-напросто зійде на нівець. Тому росіяни у тій ситуації, які вони є, вони змушені до цього. Ті просування, які вони мають на фронті, вони даються їм дуже і дуже великою кров'ю. В жовтні місяці це понад 40 тисяч загиблих, не загиблих, а втрати Російської Федерації. У листопаді понад 45 тисяч. І такого швидкого ефекту чи швидкого прориву фронту вони не отримали. Сили оборони, як би там не було, зберігають керованість і зберігається наша єдина лінія оборони, хоча проблем, помилок у нас так само вистачає, тому вони змушені, власне, брязкати своїми орешниками, тому що іншого виходу у них просто-напросто немає. Тому що Трамп – це все-таки прагматичний політик, і не дивлячись на всі застороги, саме він під час своєї першої каденції надав Україні джавеліни, якими, власне, і зупинялися перші російські колони 24 лютого. І тому ось таке ескалування і підвищення подальше ставок саме за допомогою ядерної зброї, ну, може призвести до зовсім таки неочікуваних наслідків для Москви, і в Кремлі це досить таки добре розуміють.
Тобто, пане Дмитре, я уточню, тобто Росія десь відходить від ядерних погроз, тому що вона розуміє, що якщо раптом щось, то Штати зможуть їй відповісти?
Вона не відходить від ядерних погроз, просто вона змушена от на цей період невизначеності, їй потрібно успіхи. Успіхи вона намагається добитися на фронті, щоб ця пляма окупації нових територій за 2024 рік стала такою помітною, щоб це було видно у Вашингтоні і це було видно на Заході. Пропагандисти далі будуть брязкати ядерною зброєю, і фейки, інформація, все це буде, звісно ж, поширюватися. Але от Путін, як топ-посадовець, топ-самопроголошений диктатор, от має навпаки, порівнянні з цією істерією, порівняно з тими військовими злочинами, які продовжують вчиняти військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, зокрема, відомо про нові масові вбивства цивільних, наприклад, у захоплених українських містах Селідове та Українськ, то він от має зайняти більш таку помірковану позицію на цьому фоні. І от, власне, щодо застосування ось цього «Орєшніка», як нібито безальтернативної зброї, проти якої Україна і, відповідно, весь колективний Захід не має чим захиститися. Тому це більш така складна міжнародна геополітична гра Російської Федерації в цей момент часу із тими можливостями, які вони мають зараз. На оцей період невизначеності, коли весь світ чекає приходу нової адміністрації Трампа у Вашингтоні і, відповідно, нових кроків у зовнішній політиці Америки, яка визначатиме багато в чому і політику наших європейських партнерів, і наших далекосхідних партнерів, якими є Японія та Південна Корея.
Ну, от кроків самого Трампа і його команди наразі немає, але заяви вже є. Я б хотіла вже їх обговорити, тим більше, що про них пише Блумберг. Обраний президент Сполучених Штатів заявив, що Україні необхідно укласти угоду, щоб завершилося повномасштабне вторгнення Росії. Крім того, він применшив значущість окупованих територій наших, але це наша земля. І за словами журналістів видання, такі слова нового глави Білого дому можуть вказувати на те, що він підтримує ідею того, що Москва отримує законне право на окуповані частини України. Та і ми пам'ятаємо ось ці слова Трампа, що, мовляв, я бачив там ці території, там немає людей, немає де жити, тому от як нам це розцінювати, пане Дмитре?
Для цього нам потрібно зрозуміти, як думають європейці. Нам болять наші окуповані території, 20%, які фактично знищені, особливо якщо ми говоримо про південно-східні території, і ми ще не знаємо про сотні випадків нових воєнних злочинів. Це те, що ми побачили в Бучі, Ірпіні, Ізюмі. Ці жахіття нам ще доведеться дізнатися. На Заході вважають, якщо говорити дуже грубо і прямо і відверто, ну що Україна вже перемогла і вистояла, що з таким потужним ворогом, з такою обмеженою і порційною підтримкою в часі, а я нагадаю, що минулого року ми понад півроку не мали допомоги саме зброї, хоча необхідна зброя була на складах у Європі, і, власне, ми досі пожинаємо плоди ось цих болючих просувань на фронті. То от у 80% Україна за своїми дуже-дуже скромними ресурсами, яка, не дивлячись на всю надану військову допомогу з країн Заходу, ні по жодному елементу озброєння навіть не наблизилася до паритету з Російською Федерацією. Ми зараз лише радіємо, що співвідношення в снарядах не 1 до 12, як було в грудні минулого року, а 1 до 3, 1 до 5, 1 до 2 на різних відтинках фронту. То те, що ми зберегли державність і змогли вистояти, тому що саме ліквідація української державності і винищення українців як нації – це є основою геноцидальної політики росіян, навіть не Російської Федерації і Путіна. Це їхня національна ідея, з якою вони йдуть вбивати і гвалтувати в Україну. То от західний світ говорить, що в принципі ви вже перемогли, тому що якщо буде існувати українська державність, яка вперше не те що за десятки років, за століття буде не в орбіті впливу Москви, яка матиме підтримку західного світу щодо відбудови і щодо насичення України зброї, ну так це ж теж за що ви воювали і за те, що ви боролися. Навіщо вам отак чіплятися за ті території, які фактично росіяни перетворили в руїнах? Така є логіка Заходу. Ми ж навпаки говоримо, щоб зняти різноманітних посередників, Угорщину, Туреччину, китайсько-бразильські ініціативи, африканські ініціативи, що ми готові до дипломатичного врегулювання для того, щоб зберегти життя наших військових і наших цивільних, тому що наші підрозділи втомлені, змучені, і вони не те, що роблять зараз на фронті все можливе, вони вже давно місяцями роблять все неможливе для того, щоб зупинити росіян і наносити їм ось такі просто-напросто колосальні і шалені втрати. Тому всі плани, які стає відомо пресі, зокрема із команди Трампа, таким чином, коли вони потрапляють в пресу, вони просто-напросто тестують думку нашого громадянського суспільства, нашого вищого військово-політичного керівництва і наших європейських, і не тільки партнерів. То от всі вони фактично говорять про замороження існуючої лінії бойового зіткнення. Саме тому нам так важливо утримувати плацдарм на території Курської області. І навіть більш пріоритетно, ніж утримувати Курахівський плацдарм, і я скажу ще грубіше, хай мене вже вибачать наші співгромадяни, більш пріоритетно, ніж утримувати Донецьку і Луганську області разом узяти. Тому що поки така велика Росія з таким ресурсом контролює 20 наших відсотків території, а наша держава обмежена в допомозі, це, вибачте, виглядає логічно, і ця зона окупації могла б бути в рази просто-напросто більша. А те, що Україна зі своїм скромним потенціалом контролює досі десь 600-700 квадратних кілометрів російської території, це завжди буде свідченням її слабкості. Які б перемовини чи щодо припинення вогню, чи щодо мирної угоди не почалися, це одразу понижує переговорну позицію москалів. Саме тому вони так намагаються до інавгурації Трампа вибити наші війська, а до 25 лютого створити аналогічний дзеркальний плацдарм на території Курської області. Тому Україна зараз демонструє конструктив, ми намагаємося втримати нашу лінію оборони, нанести якомога більше втрат і, відповідно, максимально захистити наші національні інтереси.
щоб будь-який діалог супроводжувався посиленням Україною зброєю і щоб ми мали потенціал для подальшого захисту. І, відповідно, от всі пункти плану перемоги, які озвучив президент Зеленський, спрямовані саме на це. Це стосується і запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, щоб нарешті розірвати це зачароване коло щодо позаблоковості, нейтральності і третього шляху України. Бо третій шлях України – це шлях в нікуди, це шлях в третій світ. Це от ця політика вже себе не виправдала, починаючи від моменту відновлення української незалежності у 1991 році. Але звертаю увагу інший факт, що, наприклад, номінований Трампом на посаду спецпредставника з питань Росії та України Кіт Келлог, це старий рейганівський яструб, досить таки поважного віку, то от він, власне, ще в 23-му році, власне, критикував адміністрацію Байдена за порційність і непослідовність наданні допомоги Україні, от, власне, щодо тих всіх обмежень, які відбувалися. Ну і, власне, він не пропонує Україні на дипломатичному рівні відмовлятися від захоплених українських територій, а лише вказує на те, що якщо буде існувати сильна українська держава, то вона завжди матиме шанс повернути усі окуповані силою російські території. Ну, звісно ж, при цьому, можливо, додаючи, що, можливо, це станеться після смерті Путіна, тому що, на щастя, і Путін так само не вічний. Тому іде велика дипломатична робота, йде велика дипломатична гра, і наше вище військово-політичне керівництво намагається якомога більше захистити наші національні інтереси. І йде на свідомий конфлікт, наприклад, з нашими західними партнерами, що стосується зниження мобілізаційного віку до 18-20 років, тому що саме молоді доведеться відбудовувати нашу державу після такої страшної війни і, вибачте, скажу прямо, підвищувати рівень народжуваності і генофонд української нації. Тому це дуже велика робота.
Пане Дмитре, я просто якраз хочу уточнити про наших європейських партнерів. Ми бачимо, що питання України, воно використовується в будь-якій передвиборчій кампанії будь-якого політика європейських країн. Там попереду у Польщі вибори президента, бачимо, що в Німеччині так само. І ось наступний претендент, та верніше не наступний, один із претендентів на крісло канцлера Німеччини, він якраз говорить про те, що може надати Україні Тауруси, відповідно дозвіл ними бити по Російській Федерації. Як ви це розцінюєте? От як зараз буде різнитися думка наших європейських партнерів в залежності від їхньої передвиборчої, ходу їхніх передвиборчих кампаній, і як вона буде різнитися від того, що заявляє Трамп?
Ну, дивіться, по-перше, те, що заявляє зараз Трамп, я б не сприймав би, скажу грубо, поки що всерйозно, тому що адміністрація Трампа, і все, точніше, не адміністрація, вся його команда перебуває ще у передвиборчій гонитві. І він перші свої кроки прагматичні намагатиметься задовільнити саме вимоги свого виборця. Тому певна пауза у військовій допомогі України, вона може бути, але я не вірю, що Америка відмовиться від військової підтримки України. Це по-перше. По-друге, ну тут нічого дивного. Росія завжди вкладала величезні кошти у всякого роду пацифістів, у всілякі ідеї, які пропагують обмеження підтримки України. І, наприклад, передвиборча програма цього кандидата, про якого ви сказали, Шольца, вона прямо включає те, що Шольц і його партія не надаватимуть далекобійну зброю Таурус, щоб не ескалувати ще більше ситуації. Тому тут більше питання до німецького народу і до всіх тих соціологічних розборів, які зараз відбуваються, яка саме сторона буде переважати і яка підтримка буде щодо України. Від цього залежить багато робота і наших українців, які безпосередньо перебувають в Німеччині, але однозначно, що я можу сказати, яка б команда не була у Берліні, наша дипломатія однозначно буде добиватися того, щоб Берлін все-таки надав Таурус і підтримав ініціативи Лондона і Вашингтона щодо далекобійності по російській території, тому що наша далекобійність зараз – це зменшення тиску на наше курське угрупування, це збереження нашого козира до майбутніх перемовин, і це довга робота зі знищення російської військової машини, яка, власне, постачає усе необхідне для російської передової і забезпечує те просування, яке ми бачимо зараз на фронті.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я хочу подякувати вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт з російських гібридних впливів у світі, був разом з нами на зв'язку. Ну, а я нагадую вам усім, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас, тому треба допомагати Збройним силам України. Ми, наприклад, відкрили збір для бійців, хлопцям необхідно авто, акумуляторна плитка, ще акумулятори, екофло, автономний дизельний обігрівач, сума збору 300 тисяч гривень. Запустили ми цей збір спільно з благодійним фондом «Мир та відродження», тому, будь ласка, донатьте, а за свої донати ви можете виграти призи. Що ж до розмови, то, будь ласка, пишіть свої коментарі, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і я дякую вам за те, що ви були на ній присутні. До зустрічі.